тридцять першого січня відбулася зустріч військовослужбовців, визволених із російського полону в результаті обміну. Ще двісті сім своїх громадян, зазначається в офіційному повідомленні, повернуто в Україну. Серед них захисники Маріуполя та Херсона, бійці з острова Зміїний, морські піхотинці та бойові медики, які в нелюдських умовах рятували побратимів і цивільних на Маріупольському металургійному комбінаті та Азовсталі. В Коордштабі зазначили, сто вісімдесят оборонців, які повернулися додому з рядового та сержантського складу, ще двадцять сім – українські офіцери. Щонайменше тридцять шість з них мають поранення або серйозні хвороби. Найстаршому зі звільнених оборонців вже виповнилося шістдесят один рік, а наймолодшому невдовзі буде двадцять один. Серед визволених і вісім прикордонників з Одещини. Серед них захисник Азовсталі з Кілії Данило Божко, що був в полоні двадцять місяців. Повернувся додому і нацгвардієць села Авангард Ігор Собко. За час полону у військового народилася донечка, а син пішов у перший клас. Чекають рідні та близькі хоч якоїсь звісточки про наших земляків з Білгорода-Дністровського, військових офіцерів Андрія Альохіна та Євгена Коваленка. Чекають і вірять в їх повернення додому. Загалом три тисячі тридцять п'ять людей вдалося повернути додому в результаті обміну, бо життя кожного українського захисника – найвища цінність. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.